Привіт! Ще хочу подивитися одну невеличку сімейку на наявність розплоду. Спочатку відважу рамки з одної сторони, другої. Холодно сьогодні, плюс 13 градусів, і тому бджоли трошки злобні, але не всі. Є сім'ї, що більше злобні, інші менше. Наприклад, ось ця рамочка, вона буде йти на відбраковку. Тобто я буду її струшувати, тому що на ній меду немає. У теплі дні бджоли ще зможуть щось трошки підібрати з цієї рамки. Тут дуже мало ще лишилося. Оця рамка теж сухенька. Пізніше зараз її струшу. Забираю пластини. Ця рамка медова. Гарна медова. Хоча бджоли на цій рамці нема багато. Так що ця сімейка, можливо, навіть буде зимувати всього-навсього на 4 рамочки. Але бджоли здорові. Ну і це є плюсом. Дуже гарно вони склалися в зиму. Дуже гарна селекція. Селекція маток, які самі збираються в зиму. Видно, що розплоду вже немає. Мед посередині блистить. Дуже гарно вони занесли в рамки. Це мені дуже подобається. Ось і маточка з синьою міточкою. Ну і розплоду, скоріше за все, нема. Темно все вже. Не хочу перевіряти так занадто сильно. Ця рамка від стінки важливо, щоб була повномедна. Вона повномедна. Це дуже добре. Ось. Ось така невеличка сім'я, яка вже не має розплоду, і гарно вона на 5 рамок склалася в зиму. Хоча, по всій видимості, буде всього-навсього 4 рамки. Але це позитивно. Дуже гарно. Сім'я молодець.